Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую швидкий сніданок із того, що є в холодильнику. Дуже смачно виходить. Беру для цього одне яйце, 125 мл сметани або кефіру. До цієї сметани відправляю пів чайної ложки соди, змішую їх. Підсолюємо за смаком, десь 1/4 чайної ложки. Далі сюди відправляю 75 мл молока, змішую. Далі додаю зелень будь-яку, у мене свіжозаморожена. Підсипаю 125 грамів борошна, але якщо у вас сметана, а не кефір, тоді потрібно борошна трішки менше. Треба дивитися, щоб консистенція була така доволі густа, як сметана. Ось така консистенція виходить густа, десь до 100 грамів борошна, коли у вас сметана. І відправляю ще натертий твердий сир 70 грамів, будь-який, який вам подобається, який у вас є в холодильнику. Знову все змішую і буду випікати на сковороді злегка змащеною олією. Випікаю з обох сторін. Або можна випікати один корж, а можна зробити два трішки тонших. Готово. Бажано вживати, коли вони ще теплі, поки ще сир розтоплений. У мене вийшло три штучки. Ось 1, 2 і 3. Вони ще гарячі, парують, прекрасно пропікаються. Запашні, пахнуть зеленню та вершками. Від сиру, звичайно. Швидкий сніданок або перекус за 10 хвилин готовий. Простіше та швидше просто не буває. Обов'язково спробуйте, якщо у вас і будуть такі продукти в холодильнику. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!